Всім привіт! Починаємо гортати каталог жовтня новинка 2023. З перших сторінок зустрічаємо сиворотку для обличчя 55+, 469 гривень. А також, погляньте, є кремчики денний і нічний. 45+, теж і сиворотка. І 35+. Я сама користуюся такими, досить класні. І ось у нас досить класний набір Beauty Bonus, і він за 229 гривень. Тобто до 55 років для будь-якого віку є парфуми 30 мл і кремчик під очі. І є кремчик під очі для шкіри 55+. Наступні сторінки в нас категорії Груди люблять турботу. Лаки для нігтів за 99 гривень. Піна для ванни теж досить вигідна ціна. Погляньте. Догляд за волоссям, спрейчики, олійки. Ціна 119 гривень. Сиворотки, а тут ідуть олія і лосьйон спрей. Так, наступні сторінки в нас парфуми. Персів, чоловічі, великі, бачите, для нього і для неї череш і персів. Парфуми, дезодоранти, антиспіранти кулькові за 75 гривень. Наступна категорія макіяж починається з 24-ї сторінки. І з перших сторінок ми зустрічаємо помаду з гіалуроновою кислотою всередині за ціною 169 гривень. Погляньте, який палітра відтінків яка. Туш 5 в одному за 209 гривень. Ціна піднялася відповідно до вересня місяця. У вас є ще 3 дні для того, щоб в вересні замовити дану туш за супер ціною. Погляньте, оця туш досить класна. Бачите, у мене є в темно-синьому відтінку. Зараз я вам покажу. А, отак. Досить гарна і вона цікава, класна, насичена. Можна зробити макіяж із звичайний відтінок або зробити більш насичені в 7 разів більше об'єму. Так, наступна туш в нас за 189 гривень. Неймовірний ліфтинг. В нас декоративна косметика, 24 години повного покриття та комфорту за ціною 369 гривень.
Так, підводки для очей. Теж зі стійкостю 72 години за 299 гривень. Для брів теж, от Avon пішов далі і створив для брів теж стійкий продукт, який буде 72 години триматися на наших брівках. Лаки для нігтів. Помада теж 16 годин стійкості і є велика палітра. Колись вона була в ось такому форматі, тепер в ось такому. Олійка, ну це просто бомба, живить губки, збільшує навіть в об'ємі. І за 149 гривень це досить класно. Праймер, консилер, фіксатор для обличчя, кульки, олівчики. Олівчики, от, до речі, в жовтні вони йдуть дешевше за 90 гривень. Ну, тут, звичайно, є умова, але все одно ви ще щось будете купляти, крім олівчика. І це варто придбати. Тіні, помади люкс, продукція люкс. Погляньте, які ціни, знижки до 50%. Помади. Є пробні зразки, кому потрібно, пишіть або кладіть плюсик в коментарях, і я вам скину пробнички. Доглядові помади. Погляньте, праймери теж досить цікаві, гарні. Розсипчаста пудра, багато моїх клієнтів обожнюють цю пудру. Кажуть, що вона просто клас. Отаке сердечко, чекайте, як то сердечко, отак. <laughs> Туші. Туші, от бачите, оці водостійка і звичайна, яка надає об'єму. У вересневому каталозі вона коштує 149 гривень. У вас 3 дні. Так, засоби для брів, догляд за нігтями, щіточки за 119 гривень. Органайзер такий гарний, великий для нашої продукції. От незабутнє враження, є отака новинка, подарунковий набір 24 в одному. Можна зробити подарунок своїй коханій людині за 4899. Це трошки дороговато, але якщо це справді кохана людина, погляньте, скільки тут продукції. Бачите? Це ціла косметичка.
Наступна категорія – аромати. Ми є лідером продажу ароматів у світі. Починається з такого чудового золотого аромату Максима, але це аромат квітково-деревний за 489 гривень. Класно. І от у нас великі аромати 100 мл Today і Attraction за 679 гривень. Подорожчало майже 100 гривень. В вересні вони йдуть дешевше, так що встигніть придбати, поки є ціна, яку ми можемо собі дозволити. Особливо зараз до Дня захисників і захисниць України і до Дня вчителя. От погляньте, твоя ціна. В нас є червоні ціннички, це має бути умова. І читаємо умову. За умови придбання будь-яких двох ароматів зі сторінки 78-79, тобто чоловічі і жіночі аромати. Наступно Farway. Духи, аромат такий східний і цікавий. Тримається довго на одязі і на шкірі. Оці досить класні, метком таким. Угу. І є тут теж види, можна в наборі купити за 549 гривень. Так, наступні в нас ідуть ось такі гарні аромати. Туалетна водичка, погляньте, ось така, така є. Міні-спреї. Міні-спреї теж є великий широкий вибір. Можете переглядати, робити скрини, лосьйони для тіла. Оця новиночка малинка. Знаєте, як один представник з Avon говорив, колись було Little Black Dress, але червоне плаття. Якщо ви пам'ятаєте, то ось цей лосьйончик, ці духи Love You дуже схожі на Little Black Dress, але red, не black, а red dress. Маленьке червоне плаття. Погляньте, що у нас, які ціни. Звичайно, все дорожчає і ціни більші. Full Speed. Full Speed у жовтні дорожчий. Це новинка в нас, це такий цитрусовий, ну, такий цікавий аромат. Також, бачите, Full Speed в наборі. У мене є по акційній ціні в наборі. Хто бажає купити за 500 гривень в набір, пишіть в коментарях. Він є в наявності. Elite Gentleman. Звичайно, є і новиночка Elite Gentleman. Ну, це такі чудові чоловічі стильні аромати. Так, звичайно, наступне далі продовжуємо мозк, парфуми. Вони дорожчі йдуть, ніж у вересні.
Так, хто хоче подарунок зробити своєму коханому, купляйте у вересні. У вас 3 дні залишилося. Так, продовжуємо. Аромати в даному каталозі є в наборі Love You за 649 гривень. І наступна категорія – це обличчя. Кожен з нас доглядає за своїм обличчям, любить себе. Ну, хто ж буде любити, як не ми самі себе? Ну, звичайно, крім коханих людей. Кремчик для повік, кремчики по догляду Аню. І, звичайно ж, вони тут дорожчі. Дорожче майже на 90 гривень. Погляньте, 329 гривень, 329. А у вересневому в нас вони йдуть дешевші. Зараз я вам покажу. Хвилинку одну. Бачите? 269 гривень. Вересень. І жовтневе вже 329 гривень. Пінка, пінка, пінка. Оце класно, це моя любов для вмивання за 159 гривень. Доглядова косметика. Переглядаємо. Так, що в нас наступне? В нас такі є подарункові набори. Тобто ви можете зробити захисниці або коханій людині, подружці, мамі, вчительці. Ось такі набори з подарунків. Знижки до 55%. Лосьйончик. От погляньте, парфуми. І оця продукція дана на даних сторінках йде, бачите, от місія проти раку молочної залози. Допомагати так просто. 25 гривень від продажу набору, аромат плюс пакет зі сторінки 136 спрямовано на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози в Україні. Це благодійні сторінки. Волосся і тіло. Наступна категорія. Ось такі гарні засоби для нашого волосся. В кого жирніє волосся досить швидко, рекомендую використовувати ось такий скраб для волосся за ціною 139 гривень. Для зменшення надлишків жиру на 30% на шкірі голови. Погляньте. Шампуні. Ось такі шампуні, теж досить гарні.
Так, гелі для душу. Є ще ця досить гарна акція. Погляньте. 139 700 мл гель для душу для жінок. І для чоловіків шампунь гель для душу за 159 гривень. Спрейчики і догляд за ніжками. Спреї для тіла за 99 гривень. Так, теж досить гарна пропозиція. Що у нас тут? Наступні сторінки гелі для душу 500 мл, 250 мл. Дитячі засоби, от досить гарні гелі для купання, гелі для душі, шампуні, оці для діток. Або в наборі робите, комбінуєте декілька продуктів і робите такий гарний подаруночок для вашої маленької дівчинки чи синочка. Для інтимного догляду кремчики для ніг, от такий щось цікавий кориця і мандарин. Ще до Нового року 3 місяці, але з цими засобами ви можете відчути приємний аромат Нового року. Наступні сторіночки йдуть догляд за ногами. Погляньте, спа-процедури вдома. Креми для рук. Ціни від 50 гривень. Ось такий досить гарний доглядовий великий крем. Його вистачить надовго. Кремчик для рук і, якщо я не помиляюся, це йде лосьйон. Так, хвилиночку. Лосьйон для тіла з гліцерином і мигдальним молочком і вітаміном Е. Погляньте. Ну, у мене тепер в вересні замовили ось такий крем. Так, наступний чоловічий догляд. Сторіночки йдуть для чоловіків. Вау, ціни, знижки від 50 гривень. Спа релакс. Набори, подарункові такі набори гарні. Погляньте. І є от щось дуже чудова ідея для подарунку. Погляньте, яка. Такий 12 причин для радості. Тобто кожен день відкриваєш 12 подарунків. Погляньте, що є в нас в наборі. Ціна 1699 гривень. Така новиночка. Подарунок під подушку. Так, мода, категорія мода. Сережки, набір сережок, кольє, сережки, каблучки, браслети, стильно, гарно, сумочки.
Свічки, ароматизатори. Ось такі, погляньте, щось така новинка. Ідеальний інструмент для масажу тіла. Масажна кулька з гімалайської солі. Допоможе розслабитися та відпочити в кінці напруженого дня. Щось цікаво. Піжами. Погляньте, який широкий вибір. Шарф, сумочки. І такі, нарешті, ми дійшли до таких гарних б'юті-бонусів для нього і для неї. Погляньте, ціна 329. Це одні парфуми так коштують. І тому вигідно брати цілий набір. Арома свічки. Погляньте, аромати для дому та авто. І наступне в нас ідуть парфуми за 600 гривень. Це такий набір, погляньте. А можна купити самі парфуми. Притягуй увагу як магніт. <laughs> Є, бачите, 10 мл і 50 за 519 гривень. А за 600 ви можете взяти лосьйон і парфуми, та ще й в подарунковій упаковці. Так, пурбланка теж в подарунковій упаковці, погляньте, за 400 гривень. Або ж кожні парфуми можете взяти окремо за 309 гривень. Побалуй себе заслуженим відпочинком. Погляньте, які гарні продукти. Мандаринка, це вже теж настрій новорічний. Погляньте, скільки є засобів. І 30 мл парфуми на останній сторінці. Це за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу за 239 гривень. Отже, дякую за увагу. З вами була Маргарет Avon. Па-па!